Друзі, ви мене просили, а ось і воно, продовження дві глави, саме для вас. Приємного перегляду. Га? Га?
Що? Ага. З таким тілом ти можеш і впоратись і з десятим рівнем.
Га, Буркмен!
А, що?
Прямо зараз я треную новачка, не лізь не в своє діло.
А, ти казав, що тебе звати Ерік. Бійки – це не проблема. Але якщо ти розтрощиш гільдію, то доведеться битися із усіма нами.
О, ні, я не бажаю тут ні з ким битися. Ох! Дідько, не хочеться, щоб мене вигнали. Ах ти гівнюк! Тебе ніхто не візьме до команди з п'ятим рівнем, окрім мене. Ти гадаєш, що ти зможеш щось зробити з таким слабким рівнем?
Ах, він має рацію, я використав майже всі свої гроші просто, щоб зареєструватись. Я нічого не можу з моїм низьким рівнем, що ж робити? Не варто турбуватись. Підняття рівня з таким тілом буде досить легко. Я от шукав когось із такими м'язами, як у тебе.
А, м'язами?
Чи не бажаєш приєднатися до нашої команди? Я знаю, що такі м'язи не з'являються за один день чи ніч. Твій рівень такий малий лише тому, що тобі не хватає досвіду.
Рівень двадцять п'ятий, вид людина. А, а рівень остерігання досить великий. Моя швидкість розвитку велика, бо я з іншого світу. Тож я не зможу довго бути у цій команді. Та мати шолом, коли б'єш головою в стіну, все ж треба мати. Дякую, що прийняли мене. Місто Омпрус розвинулося через монстрів та підземелля. Місце та торговля будуються навколо цих мисливців та чудовиськ. Так, місце створює товари за допомогою матеріалів чудовиськ, які приносять назад мисливці.
Ну давай, наступай!
Букерман Рубел, мечник, рівень двадцять п'ятий, найкращий танк у Омпрусі.
А, з двох боків, схоже, я був необережний.
Ембер Бонет, списар, рівень двадцять один, відповідальна за потужні атаки. Ха, а чи не потрібно тобі у відставку, дивлячись на те, як тебе відкидає монстр? Ха-ха-ха, відставку звучить приємно. А, чекай но, Буркман! Що це? Хочеш, відступай, щоб підлікуватись. Ха, та то дрібниця. Ти що, хочеш, щоб ми за тебе непокоїлись? Ембер, тобі не потрібно турбуватися про мене. А? Що? Коли це я турбувалася про... Дихання Приюри, я прошу твоєї присутності. Брате, ти в порядку? Ервін Рупаль, духовник, рівень шістнадцять, цілитель та молодша сестра Буркмана. Ого-го, тепер я протримаюся цілий день. Бовдур, просто не вмри. Ой, Леле, братик дійсно не може без мене. А? Вогневий молот! Ото було небезпечно, пані Ропел. Х'юберт Крутаус, чаклун, рівень вісімнадцять, підтримує команду з позиції тилу. А, тут щось було? Все стало таким яскравим. Ха? Команда Буркмана, команда номер один, коли діло потребує гарно скоординованої команди, яка концентрується не тільки на атаках. Також можна сказати, що це найнадійніша команда Омпруса. Немає кращого місця, де бути. Ось тому. Ах, тіло чухається. О, дивись, мураха. Ви такі ж, як і я. Тут так нудно. Ерік Гарун, рівень п'ять, торбоноша, мечник, м'язи команди Буркмана. Мене залишили поза бійкою, бо у мене рівень такий малий. Ха, та все ж мені залишають слабких чудовиськ, ха-ха. Незважаючи на це, вони ділять порівну прибуток із зі мною. А, все добре, та є проблема.
Це він. Жалюгідно, що така людина буде моїм противником.
Лорд Деворк, рівень двадцять п'ять.
Я прикінчу вас усіх, якщо ви мені збрехали.
Кам'яна куля не справжнє вміння. А, він був найвищий рівень з тутешніх чудовиськ. Рівень чудовиська надто малий, вам потрібно полювати на вищий рівень. А, однак він не дав мені ніякого досвіду. Треба попросити команду вполювати сильніших чудовиськ наступного разу. Пане Ерік, ми тут закінчили. Час іти збиратись. Гаразд. Брате, поглянь на це. Нам вдасться отримати десь п'ятнадцять гривень за це, правда? Ого, це досить великий магічний камінь. Клас. Ми гарантовано отримаємо гарну ціну за це. Хе-хе-хе, ура! Ми також можемо продати хутро демона вовків, ніби двох птахів одним ударом. Е, якби я це все побачив до мого переродження, точно би вирвало. Однак зараз я скільки перерізав вовків, що це для мене нічого не означає. Ого, пане Ерік, як ви з цим все швидко впорались? Я робив це двадцять років поспіль. Ого, двадцять років? Пане Ерік, скажіть, будь ласка, а скільки вам років? Я ні дня не старів після двадцяти чотирьох. Мені двадцять чотири. Е, я не знаю, чи недоречно питати таке, але що з твоїми батьками? Е, мене було викрадено двадцять років тому, тож я не пам'ятаю їхнього обличчя. Для мене неможливо повернутися додому. Боже, бідний хлопчик, тепер зрозуміло, чому він має таке тіло. Подумати, що у тебе така таємниця. Тепер ти не будеш страждати самотужки, ми тепер будемо твоєю сім'єю. Все буде добре. Угу, угу. А, ці люди такі милосердні. Я дуже радий, що ви прийняли мене такого низькорангового у свою групу. Не варто, рівень все одно не має значення. Я був двадцять п'ятий рівень п'ять років поспіль. А, але, пане Буркман, хіба ваш рівень зараз не двадцять п'ятий? Тут немає жодних висококласних монстрів, окрім як у підземеллі. Лорд Де Волк вважається тут висококласним монстром. У нас немає потреби впольовувати вищих монстрів. Бо ми ніколи не підемо до такого місця.
Бо ми ніколи не підемо до такого місця.
Га!
Я піду попрактикуюсь із своїм мечем. Ох, не надто перевантажуйся. Не ходи близько біля лісу, бо там небезпечно. Тільки подумати, всі гадали, що така добра людина іншосвітець. Я сходжу за ним. Я непокоюся відпускати його одного. А, слушна думка. Ніколи не знаєш, коли чудовисько опиниться поруч. Пане Ерік, як тут проходить ваше тренування, ага? Пане Ерік! Неможливо. Тут жодного чудовиська, що може дати мені досвід. Не віриться. Має бути хоча би одне. Рівень тринадцятий, собака Хаку. Рівень двадцять один, вид Мудіан. Ну хоча б одне, будь ласка. Хіба не страшно жити тут одній? Ха, насправді в цьому лісі нікого нема сильнішого за мене. Тут дійсно нема. Гадаю, це має, має сенс, бо чудовиська з схожим рівнем, як у ефір, не давали жодного досвіду. Який тоді в біса в мене рівень? Ах, я маю повернутися, доки не стемніло. А, звучить неначе... Розмір, як у того пекельного собаки. Я впевнений, що це незвичайне чудовисько, якщо його вполюю. Можливо, навіть підвищу рівень. Зараз. Нападай! А? А? Ой, вибачте. Це ж той чеклун з команди Лодея. Чому це він голий? Ох, ем... Заждіть но, це зараз не має значення, це, звичайно, дивно, однак. Тут ніякого монстра нема. Але я впевнений, що звук дійшов звідси. Е, вибачте, я піду, ніби нічого не бачив. А? Час кивати п'ятами. Стривай, якийсь ти підозрілий. Взагалі-то це мали бути мої слова. Це не місце для п'ятого рівня. А, та я... Та годі, це навіть не громадська лазня. Ах, треба поквапитись з пошуком того монстра. Почув надгучний звук, коли проходив повз, тож я подумав, що тут величезне чудовисько.
А? Моя команда чекає мене, тож я повернусь назад. Стій, де стоїш! Скажи чесно, чи бачив ти те чудовисько? Якщо не скажеш. Фу. Гадки не маю, навіщо ти це робиш. Та я тобі вже казав, що не знаю. Менше з тим, що це у вас за ставлення з тим лаудеєм? Зневажаєте людей з низьким рівнем? Га? Це, це не те, що я намагаюсь зробити. І, я, певно, надто емоційно відреагував. Га?
Ти сраний п'ятий рівень!
Га, Лаудей?
Схоже, що ти нарешті показав своє справжнє нутро.
А? Га? Мій зап'ясток болить, може вже відпустиш?
Мерзотник! Принижувати пані Сигуре тобі було недостатньо? То ти потягнув до леді нашої команди.
Га? Що, леді? Гадаю, він щось не так зрозумів. Е, буде гарною ідеєю забратися звідси. Лаодей достатньо сильний мечник-чаклун, а ця поза означає, що він готується виконати свою техніку.
Та таке наважитися переді мною тобі не буде пробачення.
Він справді буде щось робити у такій сором'язливій позі? Це дійсно недолік мечника-чарівника. Однак, коли він у цій позі, він не вагається.
Клац, останнє, що я скажу. Ім'я ворога, що буде усунений цими двома мечами.
Ем, е, тоді слід одягнутись. О, ой, йой, дійсно.
Я покажу тобі різницю наших рівнів. Меч, блискавки і грому.
Ех, я дійсно не хотів, щоб до цього дійшло. Фу. Прошу, вибачень! Пан Отіс розповів, що трапилося, то не твоя провина. Знаю, але такий біль не пробачається. Нам слід почекати результатів.
Як він? Його життя в порядку, пан Ерік, принесли його сюди швидко, однак... Це неможливо. Все гаразд, ти зробила все, що змогла. Пане Лаудей. Всі чоловіки у цій кімнаті замовкли. Провина, може, і лежала на Лаудеї, однак біль та страждання, що він відчув, були чимось, що ніхто й не міг би полегшити. Наступного ранку пан Атіс забрав Лаудея до міста Омбрус. Коли Лаудей дізнався правду про стать Астіса, то не міг знову навіть подивитися на нього. І чудовисько, що зробив той звук, не було знайдено. Та невдовзі взагалі забув після трьох місяців, що я провів з командою Буркмана перед лісом Сазе. Що, пан Лаудей? Табір Буркмана. Пішов до підземелля наодинці? Так, з того, що я чув. А, звучить серйозно, пані Ембер. Тобто самотужки попрямував до підземелля? І з рівнем Лаудея це самогубство. Га, але ж я гадав, що його рівень достатньо високий. Воно може і так, але він привик битися з місцевими монстрами. Ці чудовиська впольовуються, щоб ми могли вижити, тож це допомогло йому природньо підняти рівень. Однак тут немає високорівневих чудовиськ. Це правда, Ефір та лорд Деволк єдині в своєму роді. Тож чим відрізняються чудовиська підземелля? А, вони не були частиною цього лісу. Вони створені для підземелля злісним демоном богом Орбрусом. Серед них приховані чудовиська вище тридцятого рівня. Або навіть ще вище. А якщо вони вище тридцятого рівня, чи зможу я підняти свій рівень? Я повинен піти у те підземелля, навіть якщо таємно. Чудовиська то ще півбіди. Багато іншосвітців також полювали там нещодавно. А, ті трикляті мерзотники! Я пам'ятаю, що провірки для проходження у підземелля є жорстокими. Годі й думати про те місце. Але якщо це так ризиковано, чому пан Лаудей пішов туди? Скоріше за всього знайти цілющі артефакти. А, артефакти? Джерела, що розміщені в цих підземеллях, звуться артефактами. Ці предмети різних форм також мають різні властивості. Згідно чуток, один із тих артефактів зможе вилікувати будь-яку рану. Лаудей, скоріше за все, його і шукає.
Нещодавно нескінченна кількість чудовиськ почали вилізати з лісу Сазе. Сподіваюся, це не лиха прикмета. Підземелля і артефакти схожі на горщик золота в кінці веселки. Я гадаю, світло, але, напевно, це моя єдина можливість. А, скільки б не ходив, досі лячно. Хіба це не місце, де з'являється величеньке чудовисько? А, якщо Ефір живе тут близько, чому б не навідатись до неї, щоб не запитатися? Ох, де там її дім? Я недостатньо спав ці три місяці. А? А! Що за? Рівень тридцять один, вид татіло. Атаки мечем нівелюються через панцир, що повністю вкрите тіло. Зазвичай вони мешкають у підземеллі. Що тут забуло чудовисько із підземелля? А, стійкість до фізичних атак. Це поганий признак для мене.
Чоловік, м'ясо.
А, ще й говорять.
Чародій.
Ні, просто ніж.
Ножик нічого не зробить.
І
Як знав, що настанова бреше.
ніж. Це магія у виді ножа. Ні, це ніж мертвий дурак. Я не дурак. Ніж нам не боляче. Ми є ніж, тримайся.
Ми? Ти про кого?
Як так? Підземелля зовні дуже небезпечне. Тікайте.
Ти кудись зібрався?
Швидше, швидше.
Зачекай, візьми мене з собою.
Швидше, швидше.
Знайшов тебе. Що то таке? Магічний телепорт у процесі використання. Місце призначення підземелля полів Іфен. А, портал під'єднаний до підземелля?